Вам конче потрібно додивитись це відео до кінця, щоб знати свою історію, берегти пам'ять і на тій же пам'яті будувати наше майбутнє. Це в'язниця катівня, де московити катували і знищували українців, котрі боролись за свободу, і то на своїй же Богом даній землі. Система ніяк не могла побороти УПА, бо УПА дуже підтримував нарід. Майже чуть не через кожну хату у городі у людей були викопані криївки. Тому було здійснено операцію «Захід» за документами «Запад», тобто виселено людей із західних областей України, котрі мали зв'язки з УПА. Ця прекрасна панна розповіла мені свою особисту історію. Бачите, вона на фоні цієї в'язниці якраз в півторарічному віці вона своєю матір'ю була засуджена, а пізніше заслана до Сибіру.
Я насамперед дякую Богу, що він мені дав дожити до того часу.
Її історія прозвучить зі сцени також, і я зазняла це для вас, і там багато історій. Дивіться.
Дякую, що ви і ми всі зберегли пам'ять. І ви знаєте, то дуже хвилююче вернутися туди, де починалося твоє, твоє дитинство. Бо, власне, тут, в тому підземеллі, я просиділа півроку разом з мамою. І була в камері одна з дітей, а сімдесят чоловік було, сімдесят чоловік було в камері. Мама лежала з наривом, практично непритомна. І мене годувала вся камера. Розказувала сусідка. Каже, ти протягнула ручку, і ніхто з баланди не їв барабольку, бо ти ручку тримала в кулачку і просила больку, больку, і ціла камера давала, збирала мені, як комусь було, то мені давали, давали і так мене годували. Але я хочу згадати медсестру з тої тюрми. Вона практично ризикувала своїм життям. Коли нас в жовтні місяці, от зараз в ту пору, мали забирати вже і вивозити, мама не могла піднятися. Вона вже практично непритомно лежала під стіною в камері, а треба було встати на перекличку. І якщо би вона не встала, значить нас би не відправили, а до весни ми би там не дожили. І медсестра та вділа мамин одяг, взяла мене на руки, і вона зголосилася, Шафранська Текля Василівна, я. Вона би могла втратити життя, але вона врятувала наше життя. Я не знаю, як її звати, але я думаю, що її діти будуть благословенні. Я дякую всім, дякую за мою таку маленьку піщану працю, яку ми робимо. Ви знаєте, Ми дуже любимо своїх воїнів, ми піклуємося про них, ми молимося. Ми практично, ви знаєте, зараз трошки стало менше, але все одно на, на самих початках ми круглодобово молилися. Була розписана молитва на, по годині на цілу добу, і ніхто не переставав молитися. Я дякую Богу за те, що ми є. Дякую за вашу пам'ять і дякую за, за оцінку моєї маленької-маленької праці.
Ласка Божа, я є дочка Ванди Горчинської. Мами, моя мама була засуджена на п'ятнадцять років каторги. Вона відбувала покарання, вона була учасницею Норильського повстання. Я думаю, що в кожного з вас були такі ж долі ваших родин, або ви народжувалися на Сибіру, так як я. І моя вся родина теж була вивезена на Сибір. Це було, якраз ця операція «Захід» проходила у ці місяці. У моєї мами було ще дві сестри. І її середня сестра Стефанія, вона жила з своїми батьками, вона доглядала батьків. Це були мої дідо Петро і моя бабця Текля. В цей, в, в, саме в ці дні моя цьоця мала переломану ногу і лежала в лікарні. І до неї підійшов, мабуть, чоловік із копичинецької влади і сказав їй: дитинко, ти мусиш добратися якось додому, бо сьогодні будуть вивозити на Сибір, і ви є в списках. І що твої старенькі варті того там десь в далеких Сибірах без тебе? І не знаю як, не знаю яким чином цьоцю доправили додому. Родина не була готова до вивезення, але вночі прийшли і цьоцю, і моїх діда і бабку забрали. Нога була її тільки заведена в перину. Що вони взяли з собою, це тільки перину. І коли приїхали в Хоростків, а в Хоросткові то, мабуть, була станція, на яку звозили в вагони, ці грузові вагони людей, мабуть, я думаю, бо тут приїжджала така письменниця Галина Козак, її родичі з Бережанщини, вони тут були на пересильному пункті в Копичинській тюрмі, і їх теж привезли. Ну, в вагоні з Їхали люди з Копичинець на прізвище Кузики. От вони були готові, вони знали, що їх будуть вивозити, то вони мали такий великий баняк смальцю і багато мішків сушеного хліба. І от завдяки цьому смальцю і цьому сушеному хлібу вони врятувалися, поки їх доправили в Амурську область. Зараз е, внук Денис є лікарем, і він воює на передовій з цієї родини, з цієї, що мали цей баняк смальцю. І в Хоросткові, коли всіх попакували у вагони, то всі люди, всій цей, увесь цей потяг заспівав таку пісню. Я вам хочу прочитати слова. То мама цю пісню співала, я вам її не заспіваю, але прочитаю її слова. То цьоця казала, що це настільки було е, ну, трепетно і настільки сильно, і що вона, цьоця казала такі слова: «Двихтіла українська земля», тому що весь поїзд співав. О, мамо, закутав кайдани, чи чуєш той брязкіт кайдан? Нас сором, нам сором, що звемось рабами, за стільки терпіння і ран. Дивися, Дніпро висихає, пороги шуміти стають, зозулі по деревах сідають, недолю Україні кують. Ти сіяв жито пшеницю, ти сіяв, воно не твоє. Ти мучився щодня, щогодини, а ворог, а ворог із того жиє. Ми чули ті болі ще малими, і, серцю сказ... і в серці сказали свої: для тебе живем, Україно, щоб волю здобути собі.
Які ми сильні, і які ми всіх обставинах життя можемо ви показати, які ми є. Але то була тьотя зробила таку подушку. Це ручна робота. Подивіться, оце робили наші люди на засланні. Бачите? Ми вміли все, ми вміли показати свою культуру. Це були і такі сорочки в жінок, в яких москалі тут в тридцять дев'ятому році, як прийшли, то вбиралися в такі сорочки в Копичинцях і прийшли на танці під перезані шнурками.
Перейшла через ці тортури, перейшла за мову, за те, що вона була просто вчителькою української мови і літератури. Це було жахіття. Але дякуємо Богу і дякуємо Україні, що вона в нас є.
Показати оцей рушник. Він має історичну вагу.
Жінка вишивала цей рушник, коли прийшли кати, щоб відправити її до Сибіру. Тому, бачите, ця робота не закінчена.
Але пам'ять вона має бути в нашому серці, і не тільки про неї маємо говорити, на неї маємо нести, неї маємо свідчити. Тому що це пам'ять тих, які тримали небо, що воно колись замайоріло українським прапором.
Дорогі українці, я хочу подякувати вам за те, що сьогодні ви лишили все і прийшли сюди, щоб згадати тих, хто в далеких сорокових, п'ятдесятих роках був вивезений з нашої України, вивезений далеко в Сибір. Ми ніхто не знаємо, скільки людей завезли туди, скільки дітей повезли в Сибір, скільки діточок викинули по дорозі через вікно в цьому ешелоні, в вагоні, скільки дорослих залишилося тоді, коли коли вагони, поїзд підходив на станцію і на станції дорослих залишали. Ми не знаємо цього і не будемо знати. Ми жили в такій е, країні, ми жили в такому раю, як вони казали, тільки би не було війни, що це все заховано дуже далеко було, коли привезли Іркутська область, Нижньоудинський район, посілок Хатагай. Нас везли дві. Я вже була більша, друга народилася в лагері, в такій самій тюрмі в Коломиї. І я все життя вдячна литовцям, литовським братам, яких вивезли от сорок сьомий рік, сорок шостий рік, і вони вже там трошечки якось своє таке життя впорядкували, бо нас привезли просто недобудовані якісь бараки, навіть добре не покриті, і все, ні пічок, нічого, так звозили, дали сокири і робіть, що хочете.
Росіяни зрозуміли, що вони не можуть воювати з українською повстанською армією, вони зрозуміли причину, тому що кожна сім'я, кожна родина підтримувала, носили їсти, готували, забезпечили, тому що без підтримки населення УПА би так довго не трималося. Відродіть ваше Тернопільське братство ОУН-УПА.
Повезли етапом
На Сибір, пройшовши сімнадцять тюрем, в тому числі Копичинецька тюрма. Я там народилася. Я дуже вдячна своїм батькам, що вони мене народили. Ви знаєте, батько прийшов в німецькі табори. Він помер молодий в п'ятдесят років. Він прийшов в німецькі табори, після чого радянська влада його забрала в свої табори. А мама була засуджена на довічне заслання. Вона й не думала, що їй доведеться повернутися додому, як і багато мільйонів наших українців. Вони вже не втрачали надію, що їм дадуть змогу повернутися на рідну землю. І в тих умовах, в яких жили наші батьки і ще народили нас, дітей, ми дуже вдячні їм, тому що сьогодні, коли молода мама народжує дитину і може її як непотріб викинути, ту дитину, їй вона не потрібна, то наші батьки в таких жорстоких умовах, де не було ні води, сніг топили, щоб дитину покупати, де не було чим годувати ту дитину. Місяць не минув, три тижні, як маму погнали на роботу. Але знаходились добрі люди, давали їй можливість хоч повернутися на годину до дитини, щоб її погодувати. Так що дуже-дуже я вдячна своїм батькам, що в таких жорстоких умовах вони ще могли народити дітей і їх виховати. Коли ми приїхали, повернулися на свою Україну, я там ходила в перший клас, і ви розумієте, що там самі були і вчителі, і всі це були люди, які були репресовані. Дають роботи мамі не дають, прописати не дають. Ну, ми ще діти толком і не розуміли, що це таке відбувається, але ми відчували, що ми якісь не такі, щось не так, чому до нас таке відношення? В ланці працюєш, приходить бригадир. Я це бачила на свої очі. Бригадир. Він чомусь тих жінок в ланці, він такими страшними матюками обзивав. Я все думала, за що і що це таке? Отака нелюдяність, таке нелюдське відношення, воно, ви знаєте, зараз починає повторюватися. Вже ми бачимо дуже з гіркотою, коли наші діти ем, йдуть зі школи і лихословлять, і дівчата. І в тій сім'ї, де батьки дітям пояснюють, внукам роз'яснюють, як і що, то ті діти трохи розуміють, а де людям байдуже.
Та це наше горе. Ми не, ми не москалі, ми українці, і ми повинні цим гордитися.
Випустили друзів слухати вироку, вирок прочитали, на смерть засудили, затріщав скоростріл, друзі повалились, поховали друзів під зеленим плотом, та й накрили друзів гнилим околотом, та й накрили друзів гнилим околотом. Поховаєм друзів під зеленим дубом, та й накриєм друзів золотим тризубом, та й накриєм друзів золотим тризубом. До бою часто мусить наш червоно-чорний стяг, скільки вас, хлоп'ят безвусих, залишилось у лісах. Ми бандерівцями стали, до криївок знаєм хід, і таких є нас чимало, українців славних рід. Підіймемо вище бандерівський стяг, бо під ним повстанець не один поляк. Україна рідна, пом'яни усіх, бо якби Бандера нині встати міг. Підіймемо вище бандерівський стяг, бо під ним повстанець не один поляк. Україна рідна, пом'яни усіх, бо якби Бандера нині встати міг.
Нашому ворогу дуже важливо знищити нашу державність, то державність має для нас бути основною цінністю. Так, ми будуємо.
Я за освітою історик, крім того, я ще з чотирнадцятого року брав участь в бойових діях, ну, в двадцять другому також. Тому тема для мене це дуже зрозуміла і близька. В моїй родині також були репресовані.
Ми маємо розуміти, що, як правильно казав отець, незважаючи на те, що у нас є війна, часи змінилися. Часи змінилися, і насправді те, що ми зараз тут, в цьому прекрасному галицькому містечку, зібралися репресовані, нащадки репресованих з всіх куточків Західної України, і ми можемо спілкуватися, можемо насолоджуватися цим співом цих прекрасних патріотичних дітей. Це вже перемога ваших батьків, дідів, прадідів. Тому що в ті часи, будемо відверті, боролася лише Західна Україна. Оунівці надіялися на повстання, на свідомість східних українців, але лише поодинокі з них приєдналися до руху опору. І розплата Західної України якраз була та виселення в Сибір. Мабуть, всі знають, що якби Сталін не помер, то він планував все населення Західної України виселити в Сибір. І десь такі самі плани був, були в Путіна. Буквально перед війною в двадцятому році е, були новини, що в них обговорюється виселення українців, ну, з окупованого Донбасу і на перспективу в Сибір. В війні немає нічого доброго. Війна забирає завжди найкращих. Лежить дитина з очима холодними, бо біля неї зірвалась граната. Немає в війні нічого прекрасного, війна то мертве і зле болото, вона щасливого зробить нещасного, вона до життя забирає охоту. Війна то шрам на тілі нації, то куля на вистріл в душі людини. Ти чув його по загальній рації, а завтра від нього лише могила. А десь в Вашингтоні та Брюсселі життя продовжує вирувати. Там люди щасливі, там діти веселі, а тут продовжують убивати. Не знає історія нічого схожого на те, що сталося в Україні. Стогне країна від гніту ворожого, а на курортах зростають ціни.